Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як відобразити ліквідацію основного засобу у системі ModulSoft E R P. Ліквідація środka trwałego – це документ, який використовується для оформлення ліквідації основного засобу і нематеріальних активів, що належать компанії, в системі ModulSoft E R P. Якщо об'єкт ліквідується, утилізується, то списання має бути зроблено в місяці виникнення такої події. Ліквідація основного засобу означає його зняття з обліку, є підставою для припинення нарахування амортизації та сторнування його вартості з балансових активів підприємства. В програмі існує можливість автоматичного генерування документу ліквідації на підставі, виділивши відповідний основний засіб чи нематеріальний актив на списку таких елементів і використавши відповідну команду із списку команд. В даному випадку у нас неактивна ліквідація, оскільки цей документ по цьому основному засобу вже є проведений. Відкриємо його окремо та проаналізуємо. Отже, номер. Це наш номер, призначений автоматично системою для даного типу документів, який фіксується у щоденнику головної книги. Поле з дня – це дата створення документу. Конто кошту – це рахунок витрат, вказуємо, на який будуть віднесені витрати по списанню основного засобу. Місце ужиткування, де знаходився основний засіб, та відповідальна особа. Далі środek trwały. Основний засіб чи нематеріальний актив, що ліквідується. Вартість початкова – це початкова вартість ліквідованого активу. Вартість umorzenia bilansowa – це накопичена амортизація по бухгалтерському обліку. Е, наступна вартість umorzenia bieżącego miesiąca, також білансове, це амортизація також по бухгалтерському обліку за місяць, в якому відбувається списання. Аналогічні поля, тільки які відповідають за податковий облік. При проведенні такого документу сформуються наступні проводки та зафіксується рух у наступні регістри. Також можемо видрукувати друковану форму ліквідації. Має вигляд наступний. Таким чином, ми розглянули питання, як в системі ModulSoft E R P відобразити ліквідацію основного засобу. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!